Сьогодні з великим болем у серці та смутком у душі у міському палаці культури вшанували пам'ять загиблого героя, військового Василя Дев'ятисильного.
Сержант Дев'ятисильний Василь Валерійович. Народився тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. До лав Збройних сил України став у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року на посаду командира вогнеметного відділення роти радіаційно-хімічного біологічного захисту. Народився та проживав у місті Кременчук. Навчався у Кременчуцькій гімназії номер два та закінчив професійно-технічне училище номер двадцять два.
На жаль, війна забирає найкращих. двадцять дев'ятого травня на Херсонщині Василь назавжди відійшов у вічність під час виконання бойового завдання та захисту батьківщини.
Всі, хто зараз захищає Україну, вони повинні у нас у всіх бути е, в пам'яті. Я сам теж трошки встиг пос- повоювати в чотирнадцятому році, поэтому, ну, я знаю, що таке хоронити побратимів, що таке хоронити близьких людей, які з тобою там знаходяться і все остальне. Поэтому для ка-, для кожної людини він буде, ну, в пам'яті, мені кажеться, довічно. Таких людей за-, забувати, ну, нам в мирному житті, ну, зовсім не потрібно.
Для побратимів загиблий воїн назавжди залишиться героєм, адже для кожного, з ким він ніс службу, Василь був справжнім товаришем та людиною честі.
Василь був мужнім воїном. Він багато брав відповідальності на себе. Він захищав наші інтереси, нашу країну. Дуже завзятий хлопець. Він, якщо йому щось довіряли робити, він це робив дуже добре і дуже вміло. Василя з роти ніхто не забуде.
У військового залишилися батьки та син. Поховали захисника на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Василю Дев'ятисильному. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.